Вітаємо на каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання.
Богдана вже 3 роки як залишилася сам на сам із материнством. Коли їй здавалося, що щастя – це просто мати дитину, дім і коханого чоловіка поруч. Та життя розставило все по-іншому. Батько її сина, Олег, пішов, залишивши її з 3-річним Назаром, аби почати все з чистого аркуша, з молодшою жінкою, з легкістю та без відповідальності. Ще до того, як народився Назар, Богдана відчувала, що між ними щось змінилося. Олег став холодним, відстороненим, а в очах згас той теплий вогник, що колись палав для неї. Але жінка тоді все списувала на втому, на роботу, на очікування дитини. Вона цілком занурилася у материнство, намагаючись бути ідеальною мамою. Водночас зовсім забула, що чоловікові теж потрібна увага, турбота та участь. Вона чекала, що він запропонує їй руку і серце, та ця пропозиція так і не пролунала. Жили вони разом, але без офіційного штампа в паспорті. Богдана не тиснула, сподівалася, що все станеться з часом. Та з кожним днем чекання ставало все дедалі важчим. Замість обручки вона отримувала порожнє ліжко і самотні вечори. Коли Назару виповнилося 3 роки, чоловік заявив, що йде до іншої. Богдана не кричала і не плакала. Вона насправді давно чекала цього моменту. Вона сподівалася, що він одумається, згадає про сина, зрозуміє, що Назар його кровинка. Але минали місяці, та Олег не телефонував, не питав, як росте його син, не приносив бодай цукерки на день народження. Йому було байдуже. Жінка кілька разів зверталася до нього з проханням про допомогу, хоча б мінімальну фінансову, та її слова розбивалися об стіну байдужості. Без суду він навіть не хотів слухати, мовляв, ти сама вирішила народити. Згодом він одружився на тій самій молодшій дівчині, і в них народилася донька. Тоді Богдана остаточно зрозуміла, минуле закрите, і двері за Олегом треба замкнути назавжди. Було важко. Сльози ночами, страх перед завтрашнім днем, відчай, який повільно точив серце, але згодом біль притупився, і Богдана прийняла одне просте рішення – вона виховує Назара сама. Після декрету Богдана повернулася до школи. Зарплата була невелика, але її вистачало, аби купити найнеобхідніше. Вона не могла дозволити собі дорогих покупок. Навіть придбання кросівок для улюбленого сина викликало у жінки великі труднощі. Вона давно змирилася зі своєю бідністю, але намагалася, щоб син цього не помічав. Додаткові уроки, на жаль, Богдана не могла брати. Маленький Назар ходив у садок рівно до 5-ї вечора, і після його треба було забирати. Вони разом ішли додому, тримаючись за руки. Дорогою заходили до магазину за чимось солодким, вафлею, яблуком чи маленькою шоколадкою. Назарчик щебетав, що їли на обід, як посварився з Антоном і як мирився з Лізою.
А вона слухала, зворушена до сліз, і вкотре думала, все, що в неї є, це він, і цього досить. Мамо, а у Сашка сьогодні був справжній баскетбольний м'яч, великий такий, міцний. Сподобався? Теж такий хочеш? Лагідно усміхнулася Богдана, витираючи руки рушником. Та ні, мамо, я мрію стати футболістом. Не всі ж повинні грати в баскетбол, як Сашко, з гідністю відповів Назар. Це чудово, що в тебе є мрія, синку. Можливо, неподалік є якийсь футбольний гурток, варто пошукати. Тобі справді хочеться, щоб я туди ходив? Хлопчик здивовано звів брови. А чому б і ні? У житті треба пробувати все, з теплом відповіла мати. Мамо, а ким ти хотіла бути, коли була маленька? Актрисою, тихо промовила Богдана, і на обличчі майнула тінь. Але моя мама була проти. Не дозволила мені навіть піти в гурток. З роками моя мрія зів'яла, як квітка без води. Мені більше не було у що вірити і про що мріяти. Так нехай хоч у тебе збудеться мрія. Назарчик подивився на свою маму з великою любов'ю. Він бачив у ній поєднання добра і безмежної ніжності. Батька хлопчик практично не пам'ятав. Той зник із їхнього життя, коли синові ледь виповнилося 3 роки. Богдана дотримала слова, і вже за кілька днів вона записала Назара до футбольної секції, хоч і довелося урізати власні витрати до мінімуму. Двічі на тиждень він біг до спортивного майданчика, виблискуючи щасливими очима, і вправно ганяв м'яча, забуваючи про все на світі. Хлопець ріс, пішов до школи і не покидав улюбленої справи. Його тренер, суворий, але справедливий чоловік, не раз казав, що у Назара велике майбутнє. Але Богдана розуміла, попереду змагання, а вона навіть не має змоги купити йому форму. Хлопчик вірив, що поїде на них, і зовсім не шкодував себе. Мамо, ми поїдемо до Києва, у нас будуть великі змагання. І якщо ми переможемо, деяких хлопців візьмуть до дитячої збірної. Це шанс, з надією вигукнув Назар. Я розумію, любий, дуже добре розумію, відповіла мати, приховуючи тривогу. Днями вона ламала голову, де знайти кошти. Потрібно було не тільки придбати форму, а ще й сплатити дорогу. Богдана ніколи не показувала синові своєї розгубленості. Вона мовчки тягла все на собі, стискаючи зуби і не дозволяючи собі слабкості. Одного разу на тренування завітала мама Михайла, Назарового товариша по команді. Вона дивилася, як хлопці виконують вправи, і одразу помітила, що лише один з них грає без форми. «Назарчику, а чому ти без форми?» – спитала вона після тренування. «Мама ще не купила, і я не впевнений, що купить», – відповів він тихо, опустивши очі. «Як це не купить? Змагання вже зовсім скоро. Ти ж нападаючий номер 1. Я бачила твою гру, і Михайло мені багато про тебе розповідав. У нас зараз складно з грошима», – з усією серйозністю мовив хлопчик. «Мама думає, що я нічого не розумію, але я все бачу. Я вже не маленький».
Жінка з розумінням поглянула на хлопчика, а потім раптово кудись пішла. Почалося тренування. Назар без зусиль забивав м'ячі у ворота суперників. Наприкінці заняття він помітив ту саму жінку, яка нещодавно розмовляла з ним про форму. Вона повернулася не з порожніми руками. В її руках був невеликий пакет. «Це тобі, маленький подарунок від мене, як найкращому нападнику в команді мого сина. Відкрий і подивись. Сподіваюся, я вгадала з розміром». Назар розгорнув пакет, і його очі засяяли. Всередині була новенька футбольна форма. Радість переповнювала його, тепер він точно зможе поїхати на змагання. Ввечері Назар розповів мамі про подарунок від мами Михайла. «Синочку, я ж тобі казала, що не можна брати нічого від незнайомих людей», – занепокоєно сказала Богдана. «Але ж це мама Мишка, я її багато разів бачив». «Тепер ти точно поїдеш на змагання», – усміхнулася мама. Вона знала, як це важливо для її сина. На наступному тренуванні Богдана підійшла до мами Михайлика. Вона щиро подякувала їй за придбану форму для Назара. Жінка лише усміхнулася і похвалила хлопчика. Для Богдани це було дуже важливо. Почалася підготовка до змагань. Назар тренувався 3-4 рази на тиждень. Він дуже втомлювався, але ця втома приносила йому задоволення. Богдана отримала зарплату. Цього разу вона вирішила витратити всі гроші на поїздку до Києва зі своїм сином. Про те, як жити далі, вона не думала. Змагання були призначені на понеділок. Богдана і Назарчик вирушили до столиці в неділю. Назар ніколи не був у такому великому місті. Богдані хотілося показати йому Київ, де вона жила в студентські роки. Місто виявилося дуже великим і яскравим. Вони довго гуляли по Хрещатику, а ніч провели в готелі. Настав найважливіший день у житті Назара. Хлопець прокинувся дуже рано, він передчував майбутню гру і всю ніч спав неспокійно. Переживання брали над ним гору. Він дуже хвилювався, що вони можуть програти через нього. «Мамо, мені страшно, а раптом ми програємо». «Синочку, для мене ти завжди будеш переможцем». «Гаразд, спробую всіх здивувати. Адже якщо мене візьмуть до збірної, ми станемо багатими і більше не доведеться рахувати копійки». «Сину, ми ж добре живемо». «Мамо, я вже не маленький і все чудово бачу. Тобі важко одній, ми на всьому економимо». Мама з сумом подивилася на хлопчика. Вона й не помітила, коли той так швидко подорослішав. Вони зібралися і поїхали на стадіон. Проти них грала така ж команда з невеликого міста. Кожен хлопчик мріяв потрапити до збірної. У призначений час трибуни заповнилися людьми. Було дуже шумно і зовсім не вдавалося зосередитися. Назар шукав очима маму і нарешті знайшов її. Йому стало спокійніше.
Ось і почалася гра. Люди кричали і раділи кожному голу. І зовсім не важливо, чия команда забивала. Поки що рахунок вела команда суперників. Назар дуже нервував, це було помітно. Богдана стискала кулаки за сина і чекала, коли ж він проявить себе, адже тренер теж був в очікуванні. Кінець гри. 4-3 на користь команди Назара. Це було величезне щастя. Богдана обійняла сина, а з очей потекли сльози. Вона ніколи не думала, що син так серйозно захопиться футболом. Команди затихли, всі чекали результатів. Кого ж запросять до збірної? На поле вийшов представник збірної і почав говорити. Він говорив дуже довго і бажав усім розвитку в цьому виді спорту, а головне – ніколи не покидати футбол. А потім почав перераховувати людей, які потраплять до команди. На стадіоні всі затихли. Кожна дитина хотіла почути своє ім'я. Представник повільно читав імена. Савчук Артем, місто Фастів, Науменко Стас. Богдана дивилася на Назара і бачила, як з кожним названим ім'ям його обличчя змінюється, а очі тьмяніють. Жінка стиснула кулаки в очікуванні останнього імені. Чесно кажучи, вона зовсім не уявляла, що означає бути в збірній, але розуміла, що це дуже важливо для її сина. І останній хлопчик, який продовжить свою кар'єру в нашій збірній, Холостенко Назар. Богдана побачила, як змінилося обличчя її сина. Він вже і не очікував такого почути. Вони обійнялися, а хлопець розплакався. Він плакав від радості. Його друга Михайла, на жаль, не взяли. Хлопець засмутився, але не сильно. Він давно зрозумів, що футбол не його стихія. Відтоді життя родини Холостенків кардинально змінилося. Назар підписав контракт зі збірною, і вони переїхали до Києва. Богдана почала викладати у столичній школі. Вона й гадки не мала змінювати місто, якби не її улюблений син, цілеспрямований та сильний духом хлопець. Назар навчався у спортивній школі і серйозно займався футболом. Часто їздив на змагання, залишаючи матір саму. Богдана звикла до такої самотньої буденності, хоча іноді на душі ставало важко й порожньо. У новому колективі вона не знайшла близьких подруг, як це було на попередній роботі. Щовечора жінка поверталася з роботи у порожню квартиру. Стеля мовчала, тиша гнітила. Особливо важко було, коли Назар зникав на тижні, а то й довше, якщо змагання проходило далеко від Києва. Богдана все частіше ловила себе на думці. Син подорослішав, у нього зовсім інше життя, яскраве, динамічне, зовсім не схоже на її.
Якось ввечері, коли місто вже ховалося в сутінках, Богдана поверталася додому. Вона не поспішала, Назар був у від'їзді, тож її ніхто не чекав. Зайшла до магазину, купила молока, неквапливо рушила знайомою вулицею. Назустріч йшов молодик. Пройшов повз, але раптом різко смикнув сумку з її плеча і побіг. Позаду саме проходив чоловік. Він миттєво зорієнтувався. Богдана навіть не встигла злякатися, як грабіжник уже лежав на землі. Чоловік притис його до асфальту, вихопив сумку і повернув її Богдані. «Хлопче, навіщо крадеш?» – суворо кинув він. «Відчепись, пусти!» – виривався грабіжник. «Зараз приїде поліція і тоді відпущу». «Дякую вам, але, може, не треба поліцію, хай уже йде», – тихо перелякано попросила Богдана. «Як скажете». Чоловік відпустив злодія, той втік, не озираючись. Незнайомець залишився поруч, дивився на неї уважно. «Заспокойтеся, все минуло добре, але ви аж тремтите. Давайте зайдемо в кафе, вам треба трохи перевести дух. Ходімо, я й справді трохи нервую», – ледь чутно погодилася Богдана. Вони зайшли до кав'ярні, всередині було тепло й затишно. Нарешті при світлі ламп жінка змогла як слід розгледіти свого рятівника. Це був чоловік років 45, спортивної статури, з приємними рисами обличчя. Він запропонував їй сісти за столик біля вікна. Як не дивно, Богдана теж завжди обирала саме такі місця. Сидиш і спостерігаєш, як живе вулиця. Чоловік замовив собі чорну каву без цукру, а Богдана – чай і солодке тістечко. Вона давно помітила, щойно починає хвилюватися, одразу хоче чогось солоденького. «Може, вже познайомимося?» – усміхнувся він. «Мене звати Тарас, а вас?» «Богдана», – відповіла жінка, усміхаючись. Вона зовсім забула про правила етикету. «Дуже приємно. А звідки ви так пізно йдете?» – поцікавився чоловік. «З роботи. Брала додаткові заняття. Ви вчителька?» Тарас весь час жартував, посміхався. Богдана сміялася і не помітила, як на дворі стемніло. Він розрахувався і провів її додому. Богдана давно не була такою щасливою. Скільки років вона просто сиділа вдома і нікуди не ходила. А тут справжня прогулянка, та ще й у компанії такого приємного чоловіка. Вона повернулася до квартири, було тихо. Назар повертався з турніру аж за 3 дні. У такі дні Богдана навіть не готувала, нікому. Вона прийняла душ і вляглася на ліжко. Завтра знову на роботу. Ніч пролетіла швидко. Хоча Богдана любила свою справу, на новому місці почувалася трохи самотньо. Зовсім не було з ким поговорити.
Робочий день завершився дзвінком Тараса. Він запросив її в кіно. Це був незабутній вечір. Поруч з ним Богдана знову відчувала себе жінкою. Їй хотілося співати. Вона розповіла йому про колишнього чоловіка і про сина. Говорили про все. Здавалося, вони знайомі вже 100 років. «У мене також є донька від першого шлюбу. Зараз у 8 класі», – сказав Тарас. «Від першого? Тобто були й інші?» – засміялася вона. «Були. І ще будуть», – жартома відповів він і теж розсміявся. «Якби не мій Назар, я б досі сиділа в Фастові, ходила б на роботу і рахувала копійки. Це все мій син, він мріє стати футболістом. Мрії мають збуватися», – серйозно мовив чоловік. Він розумів, як їй було важко. Вона виховувала дитину сама. Він намагався підтримати її. «А ти зараз не одружений?» «Ні, вільний, але думаю, що скоро знову одружуся». «Щастить тобі, а я от так і не була заміжня, хоча скоро мені буде вже дуже багато років», – лукаво посміхнулася Богдана, вирішивши не розкривати свій вік. Ну, все ще попереду. З Тарасом вони дуже здружилися, але чоловік ніби тримав її на відстані, не наближав, але й не відштовхував. Богдана не могла зрозуміти чому, але запитати прямо не наважувалася. Вони часто бачилися, інколи він залишався в неї, коли Назара не було вдома, їм було добре разом. Аж ось одного дня під час батьківських зборів у школі Богдана побачила Тараса. Він був не сам, з гарною жінкою та дівчинкою, і все стало зрозуміло. Тарас її обманював. Насправді він мав сім'ю, щасливу. Богдана дивилася на них здалеку, у грудях закипала злість. Навіщо він мені говорив гарні слова, якщо сам одружений? Прошепотіла вона і вибігла до вчительської. Сльози текли самі собою. Жінка поруч із Тарасом була вродливою. Високі підбори, яскраві червоні губи, виразні великі очі. Богдана навіть поруч із нею не стояла. Вона ніколи не вважала себе вродливою. Їй завжди здавалося, що вона не така приваблива, як інші. З того дня вона вирішила, що ніколи не буде спілкуватися з Тарасом. Вона перестала відповідати на його дзвінки, занурилася у справи, життя потекло своїм руслом. Одного літа вони з Назаром поїхали відпочити. Син вже добре заробляв, більше не доводилося рахувати кожну копійку і думати, що буде завтра. Почалося нове життя. Назар виріс, грав за «Динамо», мріяв потрапити до збірної, поки ця мрія лишалася мрією. Але Богдана пишалася ним. Вони вже мали власну велику простору квартиру. Син проводив багато часу в клубі, а на особисте життя часу не залишалося. Якось він познайомився з дівчиною, своєю фанаткою, яка не пропускала жодного матчу. Це була любов з першого погляду. Відтоді Назар або був на тренуванні, або гуляв з Наталкою. Богдані вона дуже сподобалася. А сама жінка продовжувала жити в гордій самотності.
І тільки тоді, коли випадково знову зустріла Тараса, відчула, її серце ще не забуло. Це сталося під час великого матчу в Києві. Виявилося, що Тарас – палкий вболівальник клубу, в якому грав Назар. Він одразу її побачив і підійшов. «Богдано, це ти?» «Я». «Скільки років минуло?» «Напевно, з 8», – сухо відповіла вона. «Ти дуже змінилася. Чому ж ти тоді так обірвала зі мною зв'язок? Що я зробив не так? Вже й не згадаю. Не бреши, Богдано, ти все чудово пам'ятаєш. Я тоді побачила тебе в школі з дружиною і донькою, а ти ж казав, що розлучений. Такий щасливий був. Богдано, це моя колишня дружина, а дочка... Їй подобалось, коли ми разом приходили на батьківські збори, і все. Як ти могла подумати, що я тебе обманюю? Я ж не такий. Усі ви не такі. Богдано, якби ти тоді сказала, за що образилася, я б усе пояснив. Можливо, ми були б щасливі, але ти навіть не дала мені слова сказати. Чоловік розсердився. Не треба на мене кричати, зупинила вона. Зараз гра почнеться. Мій син грає. Холостенко – це твій син? Так, мій. Він чудовий, мій улюблений гравець. Тарас сів поруч із Богданою. Вони почали дивитися гру, його рука непомітно торкнулася її. Богдана відчула, старі почуття нікуди не зникли. Навпаки, саме тепер вони розгорілися з новою силою. Спілкування між ними відновилося, і тепер у ньому не залишалося місця для брехні. Незабаром Богдана познайомила Тараса із сином. Вона дуже боялася, як Назар відреагує, але хлопцю чоловік сподобався, і він дав матері зрозуміти, за цього варто триматися. Минув рік, вона переїхала до Тараса, і вони справили весілля. Хай і пізно, але Богдана вийшла заміж. Якось Назар підійшов до мами. «Мамо, за тиждень у мене відпустка». «Та ти що?» «Хочу до Фастова поїхати, дуже за всіма скучив. Цікаво, як там Мишко, як усі. Минуло ж понад 10 років. Там, може, вже й не залишилося нікого. А мені байдуже, душа неспокійна. Я ж тут тільки завдяки мамі Михайла, а його самого навіть не взяли. А вже ж, синочку, треба поїхати, усіх побачити. Ти ж тепер відома людина, купи подарунки, зберись і рушай». І ось настав довгоочікуваний відпочинок. Але замість моря Назар вирушив до рідного міста. Він не був там багато років. Приїхавши власною машиною, приємно здивувався. Улюблене місто розквітло, стало ще гарнішим, ніж колись, коли вони тут бідували.
Перш за все Назар поїхав до Михайла. Дуже хотів побачити і його, і його маму, яка колись змінила його життя. Під'їхав до знайомого будинку, не знав, чи живе там ще Михайло, чи, може, давно переїхав. По дорозі купив розкішний букет для його мами. Подзвонив у двері, відчинила жінка в інвалідному візку. Її очі не залишали сумніву. Це була тітка Лариса. «Доброго дня! Ви до кого?» «Тітко Ларисо, це я, Назар». «Який Назар? Ви мені форму купували, коли ми з вашим сином на футбол ходили. Пам'ятаєте?» «Назар, та невже? Заходь!» «А Михайло де? Я б так хотів його побачити, так скучив. А ти нічого не знаєш? Ні, а що сталося?» Михайла більше нема. Голос жінки був глухий і твердий. Назар занімів, він не очікував почути таке. Я тобі все розповім, але спершу подай ті пігулки, он там, на верхній полиці. Хлопець швидко приніс таблетки і сів на диван. Це сталося 5 років тому. Михайло вже повернувся з армії, працював водієм фури, часто їздив далеко і надовго, а я лишалася вдома, чекала. Потім ми купили дачу. Я там проводила всі вільні дні. І от якось приїхав по мене, а на вулиці жахлива ожеледиця. Я благала, поїдемо пізніше, дорога небезпечна, але він і слухати не захотів. Ми виїхали з дачі, але недалеко. Нам назустріч вилетіла велика машина. Він спробував уникнути зіткнення, підставив свою сторону. Він загинув на місці, а я залишилася інвалідом. Так і не стало мого Михайлика. Жінка розплакалася. Назарові стало нестерпно жаль її. Вона сиділа така беззахисна, маленька в тому візку. На його очах виступили сльози. Що кажуть лікарі? Можна щось зробити? Можна, але операція дуже дорога. Таких грошей у мене немає і ніколи не буде. Я вам допоможу. Не треба, я про допомогу не просила. Жінка твердо відмовилася. А де Михайло похований? Я повинен його провідати. І я б хотіла туди потрапити, але без ніг це неможливо. Зараз поїдемо разом, я за кермом. А мене ти що, на руках понесеш? Якщо треба, понесу. Ви найкраща жінка, яку я зустрічав у житті. Саме ви змінили мою долю. Пам'ятаєте, мене взяли в збірну, а тепер я граю за «Динамо». Жінка посміхнулася Назару і почала швидко їздити по кімнаті, намагаючись знайти все, що хотіла взяти з собою. Хлопець взяв її на руки і відніс до машини. Вони поїхали на кладовище.
Могила Михайла була зовсім занедбана. Було видно, що сюди ніхто не ходить. Хлопець посадив маму Михайла на лавочку, а сам почав прибирати бур'яни, які почали руйнувати пам'ятник. «Синочку», – прошепотіла жінка, звертаючись до могили, – «ось ми і прийшли. Дивись, це твій друг Назар, він приїхав. Пам'ятаєш, ти його так чекав. Михайлику, пробач, я не могла до тебе прийти раніше. Ти ж знаєш, я без ніг, а лікарі, вони так мене й не полагодили, а потім зовсім залишили. Треба було крутити ту машину з мого боку, не з твого. Тоді, можливо, ти був би живий». Жінка розплакалася. «Припиніть так говорити, тітонько Ларисо», – м'яко з болем у голосі сказав Назар. «Він врятував вас, він вибрав це сам, і він не хотів би, щоб ви шкодували». Вони пробули на кладовищі майже 2 години, мовчки розмовляючи з минулим, а потім повернулися додому. Назар не міг стримати думок, Михайло був справжнім героєм, і хоч остання їхня зустріч відбулася ще на тому матчі, він пам'ятав її до деталей. Шкода, що більше не буде нових розмов, сміху, суперечок про футбол. Доля забрала все, надто швидко і жорстоко. Він обережно переніс Ларису назад у її квартиру і пообіцяв повернутися наступного дня. І дотримав слова. Весь час відпустки Назар проводив поруч із нею. Хлопець, поки перебував у квартирі, постійно дивився фотографії і одного разу натрапив на її медичну карту. Він взяв її з собою до Києва. Одразу ж по приїзду попрямував до знайомого лікаря в клініці, де Надія ще мала право на життя. Якщо зробити операцію на хребті, вона знову зможе ходити, сказав лікар, переглядаючи результати. Це складна, дорога процедура. Ви її родич? Ні, не родич, але вона для мене як рідна, і я не можу залишити все як є. Куди переказувати гроші? Через тиждень Назар знову був у Фастові. Він знав, Лариса не повірить, що її хтось рятуватиме. Вона навчилася жити у самотності, не чекаючи нічого. Але Назар був впевнений, цього разу все зміниться, бо він не залишить її. Він увійшов до її квартири і прямо сказав: «Збирайтеся, ми їдемо на операцію до Києва, і це не обговорюється. Я нікуди не поїду. Я й не сподівався, що ви зрадієте цій новині», – спокійно відповів він. «Тому у вас півгодини на збори, а якщо нічого не візьмете, не біда, все необхідне купимо на місці». Жінка демонстративно сиділа на дивані півгодини, даючи зрозуміти, що вона нікуди не поїде. Тоді хлопець взяв її на руки і поніс до машини. «Посади мене назад, Назаре, я нічого не хочу, ти чуєш?» – кричала вона, змагаючись з безсиллям. «Ні, тітко Ларисо, ви колись змінили мою долю. Тепер моя черга змінити вашу».
Так вони поїхали до Києва. Всю дорогу Лариса бурчала, сердито сперечалася, навіть плакала. Заспокоїлася тільки в лікарні. Хлопець запитав, що потрібно купити їй в лікарню, але вона промовчала, показуючи, що вона ображена. «Добре, тоді я куплю все сам, мені мама допоможе». Лариса залишилася сидіти на ліжку, а хлопець пішов. Операція була призначена через 2 дні. Він купив все найнеобхідніше з одягу та засобів гігієни. Йому допомагала робити покупки його щаслива мама. Вона не могла натішитися, що син став такою чуйною людиною. Наступного вечора вони поїхали до Лариси. Вона лежала на лікарняному ліжку, оточена медиками, які готували її до операції. «Назаре, дякую тобі», – раптом прошепотіла вона, і сльоза скотилася щокою. «Це я вам дякую. Ви подарували мені шанс, коли я його сам шукав. Тепер моя черга зробити щось важливе. Я й не сподівалася, що ти так віддячиш. Мій Михайло мав справжнього друга. Дякую, хлопчику». Операція минула успішно, і після року реабілітації Лариса зробила перші кроки, невпевнені, зате власні. Тепер вона живе в Києві, а до Назара ставиться як до сина і дуже пишається, що в її сина був такий справжній друг.
Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.